Водоканал і «Азот» з'ясовують стосунки вже у столичному апеляційному суді. Для детальнішого вивчення справи той зобов'язав сторони надати додаткові документи. Наступне засідання відбудеться вже за тиждень. Воно буде вже четвертим. Для апеляційних розглядів це своєрідний рекорд, кажуть юристи. До справи навіть долучили профільну нацкомісію, яка пристала на бік комунального підприємства, бо хімічне таки не мало необхідної ліцензії на очищення міських стоків. Нагадаю, «Азот» за це хотів стягнути з водоканалу двадцять три мільйони гривень. У Черкасах цю справу у суді розглядали майже півроку. Зрештою, правду визнали за водним підприємством. Але «Азот» не заспокоївся та подав апеляцію.
Водоканал е, продавав населенню за тарифами, які були затверджені для водоканала, бо не міг по-другому робити. Е, За іншою ціною немає такої правоздатності водоканалу продавати по чотириста вісімдесят сім гривень за кубічний метр, Азот же просить з водоканала в два з половиною рази більше.
На сьогоднішній день, якщо спрогнозувати перебіг судового засідання в апеляційних судах, то можна прийти до висновку, що може бути прийнято рішення і на користь от, ПАТ «Азот», що в свою чергу от, потягне з собою ряд негативних наслідків, саме як тільки, не тільки для водоканалу, але ж і для громади міста. Тому що от, тарифи на сьогоднішній день, от, ціна в тариф заложена на рівні чотириста вісімдесят сім і дві десятих, вона тягне, от, Азот тисяча сто шістдесят сім от, гривень, і різницю прийдеться відшкодовувати фактично громаді.